Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, що Росія посилила удари по Україні після інавгурації Трампа. Згідно з аналізом, кількість атак після 20 січня збільшилась майже удвічі. Чому Росія збільшила кількість атак по Україні після інавгурації Трампа? Яка ціль, мета? Карта Світ і двійка мечів. Саме ось ці дві карти мені говорять про глобальність і масштабність їхніх цілей, їхньої ось цієї кінцевої мети. Вони хочуть все й одразу. Вони по двійці жезлів не задоволені тим результатом, який вони мають на зараз. Це як половина того, що вони б собі хотіли і що вони собі запланували. Коли в тебе просто величезні амбіції і ти весь земний шар хочеш тримати у своїх руках. В них дуже далекоглядні плани саме на майбутнє. Тут у нас лицар мечів – це воля до перемоги. Це дуже енергійна, це дуже динамічна карта. Вони хочуть рухатися уперед і робити це дуже-дуже стрімко. Сроки у них піджимають, в них все прям підгорає. Це карта ярості, це карта гніву. Вони хочуть крушити, вони хочуть все руйнувати. І їх дуже сильно дратує те, що Україна протидіє їхній ось цій агресії. Вони хочуть різких перемін ситуації, яка склалася саме на зараз. Тобто те, що вони досягли, їх не вдовільняє, вони хочуть більше, більше і більше. А по десятці жезлів не вдається втілити ось цей їхній план у життя. Тому вони хочуть саме воєнним шляхом підкорити нашу любу Україну. Вони хочуть подавити нашу волю, вони хочуть змусити нас погодитися на їхні умови і підписати документ. І тут ще цікавий такий один момент. Король мечів – це коли ти чітко дотримуєшся певних якихось домовленостей. Вони хочуть, щоб ми підписали ось цей мирний договір і дуже чітко слідували усім його пунктам, щоб ми його не порушували. Для них це дуже-дуже важливо. Тобто вони порушувати можуть, а ми такі но-но-но, не можна. Тому тут головний акцент саме на те, що вони саме на зараз не отримують бажаного результату. Це як переполовинений результат від всього кушу, який вони хотіли взяти. І тут в нас ось цей лицар мечів, така агресія, жажда помсти, якось нам нашкодити просто максимально. І, в принципі, карта смерті теж про це говорить. Просто взмести все з лиця землі, що тільки вони зможуть змести. Тобто тут дуже багато агресії, дуже багато амбіцій, гордині.
В них великі далекоглядні цілі на майбутнє, і вони хочуть їх досягати, незважаючи ні на що. Дивимося, що знаходиться на дні колоди. У нас тут карта смерті, п'ятірка мечів, п'ятірка пентаклів, трійка мечів, туз мечів, вісімка мечів, дуже багато мечових карт. Дивіться, мені здається, що Росія дуже сильно боїться програти, тому що п'ятірка мечів – це карта програшу або неповної перемоги. Коли щось тобі дісталося, але не чесним шляхом, і це не те, на що ти сподівався. Тобі потрібно більше, більше і більше. Їх це дуже сильно лякає. П'ятірка пентаклів. Ресурсів не вистачає на те, щоб всі ці свої амбіції задовільнити і підкорити Україну повністю. І вони це прекрасно розуміють. Тут йде трійка мечів, туз мечів і вісімка мечів. Ці карти можуть говорити з однієї сторони і про санкції, і про те, що, можливо, їх будуть змушувати відійти від певних якихось наших територій, тому що туз мечів як відрізає ось ці окуповані території від них. І для них це дуже така болюча тема. Тому вони цього дійсно дуже сильно бояться. Давайте ще ось так запитаємо, чому саме після приходу Трампа до влади Росія збільшила кількість атак майже вдвічі? Тому що російська влада дуже сильно сподівалася на те, що коли Трамп прийде, він буде з ними цілуватися в ясна і буде робити все, як вони скажуть, що він віддасть їм там всю Україну, і санкції зніме, і бла-бла-бла. Тобто все буде робити так, як вони скажуть. Але не так сталося, як гадалося. Російська влада думала, що вони з Америкою як одна ось така велика дружня родина. Бачите, тут чоловік з жінкою, з дітьми обіймаються, вони кохають один одного, да, такі теплі відносини. Так і ось цей Путька думав, що в них з Трампом дуже такі теплі відносини, і що по зірці в нього були такі широкомасштабні плани на майбутнє, що все буде так, як він хоче. Але Трамп теж, він не дуже проста людина, він дуже амбіційна і він дуже така імпульсивна людина, яка може змінювати свою точку зору кожного майже дня. І бачите, тут в нас Росія думала, що вона йде до своєї ось цієї заповітної мрії, тому що Україна як шматок кістки у горлі у Росії, і що вона зможе забрати все, що вона хоче, що зможуть домовитися, і це все ось дуже сильно по-хитрому. Але ось так не вийшло, тому що Росію теж примушують до певного якогось компромісу. Тут, подивіться, в нас ось цей туз кубків, карта сонця, тобто Росія хотіла отримати все.
Ось цей заповітний кубок, бути по сонцю переможцем, сяяти як зірка у небі, бути єдиним, хто переможе у цій війні. І тут, бачите, десятка ще пентаклів, король пентаклів, у нас шістка мечів. Можливо, навіть я вам скажу, що ще до цього всього були якісь контакти між російською владою і саме Трампом, ще до інавгурації Трампа. Тому що тут, бачите, якісь поїздки між королем пентаклів, ось у нас і король жезлів, Трамп і ось цей Путька. Якісь контакти, якісь ось по закоханим домовленості. Можливо, тут ще якась третя сторона приймала участь, тому що королева кубків з однієї сторони може говорити про або жінку-посередника, або якусь країну-посередника, або просто в якості допомоги, що Трамп пообіцяв якось ось цьому недоімператору допомогти. Але настав страшний суд і п'ятірка мечів. Не вийшло так, як вони собі там говорили, домовлялися, тому що страшний суд – це приходить розплата. Ось такий неочікуваний удар долі у вигляді п'ятірки мечів, у вигляді або програшу, або неповного результату. Тобто це точно не те, на що російська влада очікувала. Тобто обставини сталися так, що не задовільняють Росію. Вони хочуть по-іншому, хочуть по-своєму. А Трамп теж на всі їхні вимоги не хоче спокушатися, що б вони йому не пропонували. А пропонували вони йому дійсно якийсь дуже цінний ресурс. Це мені карти показували ще у моїх минулих розкладах. Тобто якісь ось ці надра землі Росія пропонувала Трампу. Але все-таки Трампу, мені здається, мало-мало-мало. Йому важливо завершити війну і щоб потім ніхто один до одного ніяких претензій не висловлював, тому що крайнім виявиться потім Трамп, а йому це не потрібно. Трамп хоче бути ось цим миротворцем. І карти мені показали у моєму вчорашньому відео, що все-таки Трамп, я не можу сказати, що він прям дуже агресивно якось тисне на Росію, але певні розмови про те, щоб Росія залишила певну якусь нашу територію біля води, яка розділена на дві частини, тут 100% такі розмови йдуть. Чи була взагалі комунікація між Трампом і Путіним щодо посилення обстрілів України? Я думаю, що така розмова може бути. Тут карта зірка у плані саме комунікації. Тут вісімка жезлів, знову ж таки, там хтось від США знову до Росії приїхав, можливо, саме про обстріли там теж може бути мова, тому що вісімка жезлів і обстріли може показувати, і, відповідно, як дорогу, як пересування, як ось хтось приїхав до когось. Ось цей по шістці жезлів на коні він приїхав і буде про це в тому числі розмовляти про обстріли. Тут, знову ж таки, будуть говорити про якийсь бізнес-план, про взаємовигідне партнерство, тому що тут у нас і десятка пентаклів, і десятка кубків випадає, щоб якийсь бізнес-проект втілити саме на майбутнє, на довгострокову перспективу. І туз кубків, остання карта, мені говорить, що дійсно будуть обговорювати і дуже активно саме мир, настання миру. Тому ось так. Ось так запитаємо. Чи Росія буде обстрілювати Україну до останнього дня війни, чи з часом обстріли якось поступово будуть сходити на нівець? Чи Росія буде обстрілювати до останнього дня війни Україну? Або обстріли будуть поступово сходити на нівець? Ну, дивіться, тут щодо поступово якось, що будуть обстріли зменшуватися, по цим картам я цього тут не бачу. Я бачу, що будуть певні якісь пропозиції до Росії, щоб вона все-таки ці обстріли зменшувала. Але тут все одно випадають ось ці дві карти, які мені говорять, що Україна обороняється, що працює ППО, і ось цей туз жезлів, який про удари і говорить. І, до речі, туз жезлів ще й по світлу може говорити, що будуть ще намагатися бити, і цю інформацію мені карти вже говорили у моїх попередніх розкладах. Тобто намагання домовитися, щось запропонувати дійсно будуть, тому що тут ще й трійка жезлів, а трійка жезлів – це карта обміну і торгівлі, тобто будуть торгуватися. Давайте, а ми вам так, а ви припините обстріли, хоча б такі інтенсивні. Але все одно ось ці дві карти мені говорять про роботу ППО, про те, що ми намагаємося захиститися від ось цих ударів. А жезли – це завжди вогонь. Дуже багато тут вогню. Подивіться, тут чотири карти саме жезлові, вогняні. Тому я не бачу того, що поступово це все може зійти на нівець. І щодо того, що вони будуть обстрілювати до останнього прям дня війни, ось до цього варіанту я більше схиляюся, тому що тут колесо фортуни, карта сонця з подачі короля пентаклів. Тобто буде ще поставати тема ядерної зброї. Вони ще будуть погрожувати. До речі, ось ці погрози можуть бути одними з предвісників саме закінчення війни, що все вже скоро закінчиться, тому що тут король пентаклів буде маніпулювати цією темою. Ах, ви не хочете йти на ці умови, які я висуваю. Ах, ви не хочете віддавати 4 області, а я зараз вам пульну, тому що погрози дійсно будуть.
Дивіться, тут в нас паж пентаклів, туз кубків і четвірка мечів. Ось ця четвірка мечів вже не в перший раз випадає на тему, саме коли я запитую про закінчення війни. Четвірка мечів – це карта тимчасової паузи. Якась вимушена пауза, якась передишка, перерив. Тобто, коли немає ось цих активних бойових дій. І туз кубків у цьому контексті теж може говорити про мир, а паж пентаклів про підписання певного якогось документу. Тому, виходячи із контексту нашого запитання, то тут обстріли закінчаться саме коли буде підписаний ось цей документ щодо призупинки. Ось так мені показують карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!